Господи, до кого нам іти? У Тебе слова життя вічного. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Як бачимо з сьогоднішнього Євангелія, що Ісус говорив завжди правду, не дивлячись, яка це є правда, так що навіть дехто і відійшов від Нього. І тоді навіть Ісус Христос сказав до апостолів: може, і ви хочете теж відійти, піти, бо мої слова грубі, ріжуть вам вухо. Але апостол відповідає Петро: Господи, до кого нам іти? У Тебе слова життя вічного. Ми увірували і пізнали, що Ти Христос, Син Бога живого. Отож бачимо, ці слова свідчать про те, що поза Господом немає жодної правди. Поза Господом немає жодної правдивої любові, немає справедливості. Тому дуже важливо пам'ятати, що Господь є правдою, що Господь є дорогою, що Господь є життям. І саме Господь є життям, бо також сьогодні ми чули, що хто причащається, той живе життям вічним. І Господь є дорогою, де Він сам каже: я є дорога, правда і життя. І ми повинні вибрати цю дорогу, вибрати Господа, бути за правду, не боятися свідчити про цю правду, не боятися свідчити про своє минуле, яке воно було, але яке стало з Господом Богом. Та як в вчорашньому Євангелії ми чули про розслабленого, який почув ці слова: «Встань, візьми своє ложе і іди». Встань – це означає встати з гріха, встати з упадку, встати з безнадії, з безневіри. Візьми своє ложе. Взяти своє ложе – це означає показати те, що тебе довший час гнітило. І не побоятися виявити це і визнати перед Богом, що, Господи, ось та є проблема, яка мене гнітить, я з нею не можу справитися. І показати це всім, показати всім, що ось я мав таку проблему, але Господь зцілив, Господь допоміг. Іти, тобто іти. І цей чоловік, розслаблений, після того, як був одужаний, він пішов до церкви, бо пізніше Ісус знаходить його у храмі і каже: іди і більше не гріши. Знову іти, але живи без гріха, бо гріх забирає силу духовну, бо гріх забирає також силу тілесну. Отож, обираймо завжди Господа і не біймося свідчити про Його дію в нашому житті, не біймося показувати те ложе, до якого ми були приковані, до тих гріхів, і показати, наскільки Бог є добрий, що Він звільняє від цього всього і дає нам силу, і дає ласку, і дає любов. Амінь. Христос Воскрес!